Вихідними на митному пості Тиса у вантажівці виявили приховані тютюнові вироби. сорокарічний водій надав товаросупровідні документи на перевезення насіння соняшника з України до Угорщини. Втім, на підставі результатів аналізу та оцінки ризиків митники спрямували фуру на сканер. За допомогою останнього побачили приховані предмети у тягачі. Озброївшись технічними спецзасобами, інспектори-пошуківці із прикордонниками виявили кілька тайників у кабіні водія. З неї дістали чотириста п'ятдесят блоків цигарок.
Дане правопорушення задокументовано та складено відносно перевізника протокол про порушення митних правил за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Санкції передбачають не лише штраф у розмірі ста відсотків вартості предметів порушення з їх конфіскацією, а також конфіскацію транспортного засобу зі спеціально виготовленим сховищем, що використовувалися для переміщення прихованих товарів через митний кордон України. До слова, за попередньою орієнтовною оцінкою, вартість вилучених сигарет складає понад триста тисяч гривень, а вантажівки – шістсот п'ятдесят тисяч гривень.